Жінки в селі не можуть отримати на місці гінекологічну допомогу. В амбулаторії немає акушера-гінеколога, тому жінки змушені їхати до Збаразької центральної районної лікарні. Дуже велику допомогу надає і може надавати мобільні бригади, які виїжджають з спеціалістом, акушер-гінекологом, апаратурою, зокрема УЗД-діагностикою, і проводять аналізи крові.
В цій мобільній бригаді я лікар-акушер-гінеколог. Ми консультуємо жінок з різною патологією гінекологічною. Мобільна клініка закриває багато потреб. По-перше, був ковід, тепер війна, особливо з війною, з військовим становищем у нас погіршилась доступність медичної допомоги. Є категорії населення, які менш мобільні, це і старші люди, і люди з різними травмами чи захворюваннями опорно-рухового апарату. Є тимчасово переміщені особи, є люди, в яких є малі діти. При кожному виїзді ми виявляємо захворювання, які б при інших обставинах ми не виявили. Тут є і можливість надання штучної вентиляції легень, є балони з киснем, аспірація, відсмоктувач, аспірація вмісту трахеї, якщо є така необхідність, ноші. Є можливість одночасно вимірювати артеріальний тиск навіть в дорозі, надавати допомогу.